запхати. Навіщо? Нам потрібно всього лиш обробити ті 2-3 см, щоб законсервувати ту вологу і більше там нічого не робити до моменту посіву, наприклад, ріпаку або там.
На календарі 23 липня. Більшість господарств вже закінчують жнива, і яка наступна операція після збирання врожаю? Ясне діло, що закриття вологи і провокування проростання насіння падалиці і бур'янів. В даному господарстві Омельяненка використовують для цього агрегат Bednar Striegel. Це пружинна борона, штригельна борона так звана, яка за допомогою ось цих штригелів обробляє ґрунт на невелику глибину, всього 2-3 см, але цього достатньо для того, щоб зруйнувати цю капілярну структуру поверхневу, щоб закрити вологу. І наступна операція – це рівномірно розподіляє рослинні рештки, тому що не всі комбайни можуть їх розподілити рівномірно по полю, і подрібнювачі бувають різні, в когось взагалі немає розподільників соломи. Даний агрегат для цього справляється якнайкраще. Навіщо? Для того, щоб покрити поверхню ось цими рослинними рештками, для того, щоб законсервувати вологу в ґрунті і не давати їй ще більше випаровуватись, для того, щоб просто не був чорний ґрунт. Ну і відповідно він провокує проростання насіння падалиці і бур'янів, тому що, обробляючи ґрунт на 2-3 см, насіннячко, яке там є, висипалось в поверхневому шарі, воно після появи вологи почне проростати, і відповідно ми без проблем з ним можемо поборотись або ж знову ж таки механічним способом, або ж гербіцидами.
Наше господарство вже займається сільським господарством понад 30 років на Українському районі Кіровоградської області в селі Іванівка. По технологіям у нас комбінована система землеробства. У нас присутня і класична технологія в плані оранки, також ми займаємося глибокорихленням, стриптіл технологія у нас присутня і також мінімальний обробіток ґрунту.
В залежності від чого ви вибираєте технологію?
В залежності від погодних умов, наявності вологи і, як правильно сказати, ситуації на поточний час, на поточний момент на полі.
Які зараз проводите операції в полі?
На даний момент ми знаходимося в періоді літніх жнив, збираємо озиму пшеницю, озимий ячмінь і закінчуємо вже збирання ріпаку.
Які врожайності в цьому році?
Врожайності в цьому році дуже різні. Якщо взяти, зокрема, горох, озимий і ярий, то результати дуже позитивні, там і до 4 тонн. Якщо взяти, наприклад, озимий ріпак, то завдяки морозам врожайність в районі 2 тонн, навіть є показники і менше. Якщо взяти, зокрема, пшеницю, то результат в середньому 5 тонн з гектара.
Ячмінь також десь 5 тонн з гектара.
Це десь на рівні минулого року чи трішки гірше?
Ну, як сказати, якщо взяти ріпак, то ми в минулих роках показники були кращі, якщо взяти горох, то показники в цьому році кращі. Якщо пшениця, то середній рівень врожайності. Ми після збирання врожаю пшениці, зокрема, почали користуватись даним агрегатом для закриття вологи, і нам дуже подобається, як цей агрегат закриває вологу.
Що це за агрегат? І чому саме на ньому зупинились?
Це в нас в наявності придбали даний агрегат бренду Bednar, це штригельна борона шириною захвату 9 метрів. Вона дозволяє нам досить швидко закривати вологу, якісно закривати вологу і при цьому обробляти лише 2-3 см ґрунту, що є досить вологозберігаючим і не так витратно, як дисковка. Якщо взяти дискування, зокрема дискування, то по паливу там витрачається 6-8 літрів на гектар, а даний агрегат витрачає там 4 літра на гектар диспалива, тобто в два рази менше диспалива ми витрачаємо на 1 гектар. І також по швидкості обробки даний агрегат більше обробляє за один трудодень, ніж звичайне дискування.
Скільки це десь в гектарах?
Та цей агрегат може обробити з легкістю 100-120 гектар, а дискатор 60-70 гектар.
А дискатор? Тобто більш як вдвічі продуктивніше він.
Звичайно, так.
Угу, і менша витрата палива.
І менша витрата палива, і також на майбутнє вартість робочих органів, я вважаю, буде менше замінити ці граблі, ніж купляти новий комплект дисків, буде, я вважаю, гораздо дешевше.
За рахунок чого він закриває вологу? Що він робить із землею?
А він перемішує верхній слой ґрунту. У нас є тут 5 рядів грабель, які перемішують ґрунт і вирівнюють ґрунт, вирівнюють солому в першу чергу, що є найголовнішим. І завдяки цьому ми створюємо так звану таку подушку, там 3 сантиметрову, і ми таким чином консервуємо вологу.
А вона рівномірно ніби розподіляє по полю її, да?
Так. Це принцип граблів.
Угу.
Тут все дуже просто.
Угу. І руйнує оці верхні капілярні зв'язки, мабуть, так, в землі.
Так. І не дає як ото лишньому випаровуванню. І завдяки цьому можна буде вже в другій половині серпня місяця вже проводити посів озимого ріпаку.
В цьому році, коли ви перший раз їх запустили в поле?
Перший раз ми даний агрегат запустили ранньою весною для закриття вологи після оранки. Так, по оранці робиться, звичайно, менше гектар і більше витрата палива, але якість роботи даного агрегата вражає. Іменно на пахоті дозволяє вирівнювати ґрунт, і ми цим чином задоволені. Потім тільки провести перед сівбою, передпосівну культивацію можна сіяти. Перед Новим роком ми його замовили, оплатили, і на весну він нам вже приїхав, ранньою весною.
Чому ви вирішили саме на даній машині зупинитись?
А було декілька варіантів. Були варіанти вітчизняного виробництва, були варіанти там преміальних брендів, там червоного кольору, але ми вирішили, що краще взяти таку золоту середину і колір получився такого золотого.
А чому саме от даний тип, тобто пружинну борону?
Я скажу вам, тому що це є яка то золотою серединою в плані економії палива, ефективності, швидкості, ціни. Та й загалом такий простий агрегат, тут нема нічого складного в плані обслуговування, тут нема чому ламатися.
Тут всі граблини кріпляться до рами тут через
Да.
такі втулочки, да, і все, в принципі. Угу. Ну, із зношуваних частин це оце граблини тільки.
Так, граблини. Чисто граблини, я вважаю, що вони не набагато дешевші, ніж взяти набір дисків для дискової борони. Тобто ними можна користуватися і не жаліти.
Кут, який ви встановлюєте під час роботи,
Кут ми робимо середній кут десь в районі, зараз я вам скажу, десь в районі 45-60 градусів, в залежності від ситуації.
тобто такий гострий кут.
Да, беремо гострий кут, і щоб максимально ефективно розподілити солому і закрити таким чином вологу.
А якщо поставити більш агресивніший кут, там ближче до 80 градусів, так щоб вони практично вертикально стояли, не пробували?
Ні, не пробуємо. Ми вважаємо, щоб не сильно трактор кидало на такій діагоналі чересчур, то ми вирішили іменно зупинитись на такій діагоналі, і нас вона цілком задовільняє.
Ви зараз всі поля закриваєте вологу даним агрегатом?
Абсолютно всі, це дуже зручно, дуже швидко. Даний агрегат, я ще раз вже говорив, що дуже швидко закриває поле. Тобто нема причин вигадувати велосипед і думати щось про інше.
Робочі органи, оці передні, ви не міняєте, завжди працюєте з ними, з дисками.
Я вам скажу чесно, ми налаштували дану машину таким чином в плані роботи, що ми цими дисками на даний момент і не користуємося. Ми її задерли таким чином, що ми ними не користуємося, користуємося чисто граблями.
А чому? Чому їх?
В першу чергу, тому що не бачимо смислу, це ж не, ми його використовуємо не як дискову борону, а в першу чергу іменно нам цікаві дані граблі, і нам головна задача просто вичесати поле і рівномірно розподілити солому. Ми в даному випадку не бачимо смислу використовувати ці диски.
Угу. А в яких випадках тоді їх треба використовувати?
Я вважаю, можна в плані як закриття либо як закриття вологи на пахоті можна їх використовувати, або на інших культурах. Ми, наприклад, користувалися на таких культурах, як ріпак, закривали вологу, то це там більше пожнивних рештків і там є резон використовувати дані диски.
Угу.
Або, можливо, будемо використовувати там на інших культурах.
Угу.
По надійності як в даний агрегат?
Ну, за півроку ще не поламалось. Все в порядку, нам все влаштовує.
Яка компанія вам поставляла?
Даний агрегат поставила нам компанія «Агроресурс». Поставила в строки навіть трішки раніше, то ми задоволені, дали гарну ціну і дали ще комплект додаткових лопаток на даний агрегат, які ми замінюємо іменно замість дисків, і ними можна закривати вологу на орних землях.
Угу. Вирівнювати гребені, так?
Да. Замість дисків інші там лопатки ставити.
Так, даний агрегат навішується на триточкову навіску і просто гідравлічно складається.
Так.
Трактор у вас 335 сил. Його достатньо чи він завеликий для даного?
Я вважаю, що він реально завеликий. Ми будемо, скоріше все, будемо брати трактор трішки слабіший, тому що він чересчур швидко працює і, ну, нема смислу на такий здоровий трактор.
З якою швидкістю працюєте?
Швидкість під 20 кілометрів.
Угу.
Тобто він дуже швидко їздить.
Ну, в принципі, це нормальна робоча швидкість для таких граблів.
Да.
Для них навпаки треба швидкість.
Да, ну, але, звичайно, як ми розглядаємо інший трактор, там 250 кінських сил для роботи саме цим агрегатом. Просто той трактор просто зайнятий на даний момент, а ми вирішили цим попрацювати.
Угу. Ну, мені здається, з меншим трактором і витрата палива повинна впасти.
Ну, да. Є і 6-метрові агрегати, є агрегати 12-метрові, але ми вирішили взяти таку золоту середину 9-метрову взяти.
Угу.
Хоча під даний трактор краще було б взяти 12-метровий.
Дуже багато хто ставиться зі скептицизмом до агрегатів такого типу. От, це ніби кажуть, що продають повітря продавці. Що ви скажете?
Та кожному своє. У кожного господарства своя технологія, своє бачення. І люди, бувають, приїжджають, дивляться з інших господарств, як воно працює, може вони поміняють свою точку зору, але ж кожному своє в даному питанні.
Глибина роботи якось тут змінюється, чи тут просто регулюється кут?
Все від залежності від прижимної сили трактора, як він гідравлічно, якщо трактор змусити, як ото його опустити поглибше на даний агрегат, то він буде як ото більша сила тяжіння на землю і буде, соответственно, старатися поглибше його ну, як це, занурити його.
Угу. Ну, максимальна глибина його яка може бути десь?
Це я для даного агрегату зовсім не розсматриваю таке питання, щоб його як можна глибше запхати. Навіщо? Нам потрібно всього лиш обробити ті 2-3 сантиметри, щоб законсервувати ту вологу і більше там нічого не робити до моменту посіву, наприклад, ріпаку або там інших якихось там агротехнічних прийомів.
І законсервувати вологу, закрити, ну, зруйнувати цей капілярний шар верхній і, мабуть, що спровокувати проростання насіння падалиці і бур'янів.
Так. Ну, можливо. Ми це все зробили і
В жнива ви скільки вже днів ним працюєте?
та від початку жнив ми працюємо, це вже неділі дві ми вже працюємо.
Тижня два. За тижня два вже мали б з'явитись сходи.
Так. Ще чекаємо, ще чекаємо. Вологи як такової немає.
Це у вас тільки ось пішли дощі.
Тільки-тільки от пішли дощі, да.
Угу.
А потім уже після цього агроприйому можна тоді і сіяти ріпак, або зробити там уже осінь, або дисковку, або стріптіл починати робити, або вже, якщо є бажання, і зорати, тобто що завгодно.
Має право на життя даний агрегат в господарстві?
Ну, за весь час, який ми користуємося, ми таке питання собі задавали, і ми вважаємо, що воно заслуговує на увагу даний агрегат, і ми ним користуємося, і надіюся, якщо нічого не трапиться, то й будемо користуватися.
А що може трапитись?
Ну, ми ж як перший рік працюємо, то поки ми ще не знаємо, наскільки вона надійна. Ну, на перший взгляд вона надійна, але час покаже, наскільки вона надійна і як винослива.
Угу. Ви повністю переобладнали все господарство на електричну енергію. Ну, автомобілі.
Ну, є в цьому правда. Звичайно, наш генеральний директор запровадив таку стратегію електрифікації, тобто наш і офіс, і елеватори працюють від сонячної енергії, і там, звичайно, є акумулятори, які накопичують дану енергію, якщо в другий час, в темний час дня, щоб працювати на даній енергії. І також електрокари, там наші працівники, які у нас працюють, теж їздять на електромобілях. У 12 чи 13 році ми перві сонячні панелі ми встановили.
Досить давно. І зараз наскільки мегаватт у вас?
В нашому селі генеральний директор Омеляненко Сергій Борисович побудував дві черги сонячних панелей, і загальна потужність складає 4 МВт.
4 мегаватти.
Да.
А батарей, які накопичують?
А акумуляторні батареї у нас на 100 кВт є там так званий, я б його назвав, трансформатор, який акумулює дану електроенергію, на 100 кВт, яка зберігає дану електроенергію, вона використовується в темний час там, для офісу, для елеватора та й на протязі всього дня.
Угу. Ну, буферна така.
Да, тому що буває, якщо сонця немає, то
Теж просідає генерація.
тоді генерація падає і використовуються акумулятори, звичайно.
Угу. Ну, фактично, як в будинках приватних у вас використовується схема.
Да, так.
Тому що багато хто ставить сонячні панелі без акумуляторних батарей.
Я зрозумів. Є таке, да, але що наш генеральний директор, що в мене безпосередньо так само вдома є і сонячні панелі, і акумулятори. Тобто, коли, наприклад, є блекаути, то в нас світло є, і як то ми себе комфортно відчуваємо.
Ну, в мене теж.
Да. <laughs> Ну, бачите, ви в темі, ви все розумієте, як це добре.
На будинку встановлені панелі і акумулятори, да.
І на продажу електроенергії, і електроенергія для домашнього користування, і електромобілів. Тобто ми повністю вже електрифіцировані. Ще чекаємо, коли вийдуть електричні фури і електричні трактора з комбайнами.
З комбайнами, да, оце єдине, що, мабуть, не вистачає в господарстві.
<laughs> Да. Бо у нас на території господарства є ці зарядні станції для електромобілів, якими ми підзаряджаємо наші автомобілі, автомобілі наших працівників. І також, коли вже будуть там більш такі машини, які потребують більше електроенергії, ми будемо вже встановлювати дуже потужні зарядні станції, тому що там будуть більше акумулятори, звісно, і будемо тоді вже в цьому напрямку рухатися. З самого початку це було як джерело прибутку, тому що є такий термін, як зелений тариф, і згідно нього дану електроенергію ми продаємо державі, і держава нам як ото це все діло оплачує. Потім, як вже встановили в себе на офісі там додаткові панелі з акумуляторами, нам це вже перекрило вживання електроенергії як таковий. Тобто наш офіс користується електроенергією сонця, ми не тратимо кошти на дану електроенергію. І так само там елеватор, що один, що інший, також використовує електроенергію сонця. Тобто ці всі мотори працюють за рахунок сонця, ми не платимо за електроенергію. І також і легковий транспорт. Ми тратимо гроші на пальне, а використовуємо і не платимо за електроенергію в тому числі, а просто використовуємо енергію альтернативну. Ну, от у нас є наші бухгалтера, які проживають в місті Новоукраїнка, це 40 кілометрів від даного господарства, і вони кожен день рухаються по даному маршруту, і вони приїжджають на територію господарства, це їхній Volkswagen, і вони його заряджають кожен день від енергії сонця.
Угу. Ставлять на зарядку, да, тут.
Да, і поставили, до обід зарядили, і все добре. І так кожен день. Це всім вигідно і зручно, тому що машину не потрібно обслуговувати, там, міняти мастила, там, переживати, яке пальне ти заправиш і все інше. Тобто ти...
Машина завжди, завжди з пальним, фактично.
<laughs> Так. Стараємося рухатися в сторону там, стриптилу, міні-тилу. Все-таки в майбутньому ми все-таки вважаємо, що коли-небудь ми все-таки відійдемо від традиційних способів обробітку ґрунту і рухаємося в сторону збільшення посівних площ гороху, ріпаків, тому що навпаки від кукурузи, яка була раніше стратегічною культурою, ми будемо відмовлятися, тому що дефіцит вологи в літній час змушує нас передивитися дану стратегію і будемо відмовлятися від кукурузи і рухатися більше такі ранні ярі культури і збільшення площ саме озимих культур.
Яка технологія дає кращу ефективність?
Технологія обробітку ґрунту на даний момент рік на рік не показує. Коли є рік дефіциту вологи, то краще показує стриптіл. Якщо рік дуже обільний, але це дуже рідко, то однаково з пахотою, ну, може, буває, деякі поля і оранка показує більше. Але це коли роки, коли дійсно дуже багато опадів. Але це рідкість на даний момент.
Не плануєте відмовлятись повністю від оранки?
З кожним роком ми потихеньку зменшуємо. Деякі роки у нас було мінімально оранки, в цьому році ми трішки додали, але час покаже, будемо, напевно, знову зменшувати.
Угу.
У нас пахоти із структури господарства наших земляних угідь, я так рахую, відсотків 20 не більше оранки на наших площах, що є невелик, ну, значно менше, ніж завжди. Раніше в нас 100% було пахоти, а зараз відсотків 20, ну може 25, не більше.
В принципі, і переходячи на іншу технологію, треба ж повністю міняти і агрегати.
Не завжди. От, наприклад, у нас, якщо дивлячись на стриптил, ми всього лиш купили один стриптиловський агрегат. Ми його купили, ми самі собі нарізали полоси осінню, а весною вже заїжджаємо звичайною просапною сівалкою, яку ми використовуємо для традиційного обробітку. Заїжджаємо, сіємо, попадаємо в ті полоси і все, питань немає. Тобто лише один агрегат ми придбали.
Ну тут проблема із, мабуть, із повітряними тривогами, з ребами під час роботи.
Так. Але так само реби заважають нам і бризкати заважають в плані оприскування, тому що вся техніка, яка працює на GPS-навігаторах, вона вся виходить із ладу, тобто приходиться чекати. Тобто, так само посівні комплекси, які без маркерів, наприклад, які чисто працюють від тарілок, так само вони страждають. Ну, від цього не дітися.
Ну це по точного висіву культурах, а по зернових?
Зернових ми використовуємо комплекс 1890, а щодо ріпаків, то ми використовуємо.
Ноутільний.
Ну, да, він можна і по ноутілу, але ми так по мінімальним. Тобто ми зібрали соняшник, зробили легку дисковку і потім вже сіємо. А якщо горох, то ми горох закрили вологу даним агрегатом, подивимося, треба буде, не треба буде зробити дисковку, і тоді посіємо вже. З беднарами у нас це перший агрегат, перший експериментальний агрегат, який ми вирішили спробувати даного бренду. Є ще агрегати, які нас цікавлять, але з часом подивимося по ситуації, може, щось собі і додамо.
Не страшно було брати новий агрегат нового виробника?
Ну, завжди страшно, а що робити? Поки не спробуєш, не поймеш. Треба пробувати, якщо не будеш пробувати, нічого не вийде. Десь можуть бути проблеми, десь щось може вийти з ладу, але воно все ремонтується. Там, якщо сервіс і гарантія присутні, то воно все ремонтується, приводиться до ладу і ніяких проблем.
Угу. Як, до речі, по запасних частинах, по сервісній службі?
Сервісом ми задоволені в плані тому, що в першу чергу нам не приходилось його визивати.
Тобто агрегат надійний, і ще такої причини, як визивати сервіс, нам не потрібно було. Але, тим не менш, він знаходиться недалеко, всього ж за 30 кілометрів від нас, в місті Кіровоград, якщо потрібно, ну, питання, думаю, не буде.
Ну, тут, в принципі, налаштувань як таких немає. Тут
Да, тут нема чому ламатися, тут нема чому там. Тут це досить проста машина, з якою тут, ну, я не думаю, що тут щось должно кардинально щось от, як ото, поламатися, мінімум електроніки, мінімум налаштувань. Що тут може таке кардинально змінитися, я не розумію.
по яких культурах вже працювали, ну, після збирання яких культур?
По гороху, по ячменю, по пшениці.
Не забивається він.
Ні, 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 він равномірно розподіляє солому, тобто все прекрасно.
А навіщо вам розтягувати цю солому? Що це дає вам?
Ну, во-первых, тому що ми цю солому розподіляємо, ми її втрамбовуємо ґрунт, робимо так звану подушку і, перемішуючи його з ґрунтом, робимо, робимо таку вологу, закриття вологи і все, що нам потрібно для того, щоб через місяць зайти сіяти ріпак і мати там хоч якийсь відсоток вологи на тому шарі. Бо коли ми дискуємо, ми ж дискуємо десь на 6-7 см дискуємо, як мінімум, а тут на 3-4 см. А ріпак ми сіємо на сантиметрів там 5-4. Тобто є шанс отримати дружніші сходи, ніж після дискування. Але побачимо, через місяць буде видно. Бо зараз велика спека, ми ріпак будемо сіяти. Якщо вологи взагалі не буде, то будемо превентивно сіяти десь після 25 серпня. В 20-х числах не раніше. Якщо буде гарні якісь дощі, то будемо вже переглядати стратегію. Але ми вирішили, що краще не ризикувати. Осінь є осінь, щось випаде вже осінню, щоб не бо літом, якщо спровокуєш сходи, може вийти аномальна спека і воно все загнеться, це все діло. То ми вирішили, що поки ми діємо таким чином.
Угу. Ну, багато хто, до речі, навпаки, намагається от навіть після збирання врожаю одразу сіяти, поки є волога в ґрунті, а потім отримуєш сходи і потім стримувати їх до зими.
Та, але ж потім цей ріпак, якщо ми получимо сходи там в началі серпня, то це ж потрібно 2-3 рази його тормозити. Раз. Потім ж так само ганяти шкідників, щоб його ж не поїли. Два. І ще ж не забуваємо про аномальну посуху, якщо влупе плюс 40, то він висохне. Три. Потім пересівати. Це така голова. Пересіви. Ми вже в минулому році так награлися. У нас серпень місяць зазвичай без ріпаку, це як ото, місяць відпочинків, а в нас в минулому році це як ото, місяць роботи, треба відпочити перед осінніми <laughs> жнивами, розумієте? То краще ми посіємо після 20-го, якщо нема вологи, і як ото, буде у нас невелика відпустка в даному плані.